Ще одне відео, 24, здається, да? Травня. Це перше відео, яке я знімаю на природі, тому буде чути звуки природи. Так, чим мені сподобалася ця партія, що я зумів провести масштабну підготовку і агресивну атаку свого суперника. На що він просто, маючи в кінці три сильні фігури, здав партію. Ну що ж, підемо подивимося. Напад конем на його пішку. Він захищає. Я знов нападаю. Відповідна атака. На що я б'ю його пішку і нападаю на коня. Він же забирає мою пішку, тому що він підстрахований своєю пішкою. Ну, на що це мене трошки спантеличило, але ненадовго. На що я просто забираю його пішку. Далі він захищає свого коня слоном. Я, відповідно, нападаю пішкою. Він тікає конем. Я ще однією пішкою нападаю. Він знову тікає. І я ж знову пішкою нападаю. Він забирає. І прикриває пішкою між нами свою пішку, між нашими ферзями. І нападає на мого коня, на що я конем тікаю і одночасно нападаю на його слона. Далі він ферзем страхує слона і планує зробити мені слоном шах. На що я просто забираю слона, він забирає слона знову пішкою і відкриває поле на шах королю.
Так. Свободне поле напроти ферзя. А сам свого ферзя прикрив. Ну просто чудо, а не хід. Я стопорю його пішку тим, що вона прикриває ферзя, я нападаю слоном на ферзя через пішку. Так, кінь відкриває короля. Я укріпляю свою туру, тому що перед цим вона була відкрита. І можна було просто забрати пішку, потім туру. І знову попастися на ту саму ловушку, з якої я ледь виплутався. Так, кінь прикриває короля. Так, на що вже у мене починає зріти план. Нападає на мою туру, я тікаю. Захищає пішку, освобождає ферзя від пішки. Так, ферзь уже мій націлений на шах королю і зв'язування коня. Ще один кінь війшов в ігру. Дуже кстати. Так. Цю пешку я поставив, щоб напасти потім білим слоном на ферзя і зв'язати ферзя королем. Так, слон, але слон стоїть між ними. Ну, на що у мене знайдеться свій вихід, як слона звідти забрати. Так, коня я викидаю, щоб звільнити туру для нападу на поле ферзя і на напад на слона. Ферзь, как нельзя кстати, став на то поле, і я його зв'язую. Якби не зв'язую, ну, можна сказати, шахую ферзя своєю турою. Ладьєю. Ладьєю. Це ладья.
Ну все, почалася атака. Три фігури в мене. Чотири фігури задіяні для масштабного нападу. Ще можна було пішкою піти від короля. Була би задіяна п'ята фігура. Ну, вона нам не знадобилась. Ну що ж, напали на коня. Нападає відповідь на нашого слона. Ну, я цього чекав. Далі шах королю. Забираємо коня. На що він прикривається слоном. От і слон у нас пішов і зі зв'язки. На що ми зв'язуємо ферзя і робимо шах одночасний ферзю і королю. Ферзь просто здає назад, щоб прикритися слоном, але слон бити все рівно не може, тому що прикритий король. На що він нападає? А, королем просто сходить з своєї позиції. Ну і можна забирати слона і шах королю від тури. Король знову стає на своє місце. На що ми просто слоном уходимо і знову робимо шах. Знову король уходить від шаху. Ще далі. Знову шахуємо короля. Король знову стає на свою позицію. Ну і тепер можна вже забирати коня. Забираємо коня. Він забирає нашого слона. Ми забираємо його пешку і нападаємо на туру. Тура тікає до короля. Захисти мене, королику, а я тебе захищу. На що знову шах. Вперед. Слон в майбутньому буде атакувати туру. На що тура нападає на ферзя.
Будильник. Шах королю тури. Король знову тікає. І тут суперник здався. Зрозумів, що зараз піде ще одна тура, потім ще одна тура. А далі і мат недалеко. Ну все, до побачення.